Всім доброго дня! Сьогодні в нас відео індійських прикрас, трошки прикрас і трошки намист буде сьогодні. Сьогодні у мене такий фон, я би хотіла на білому, але білого я не знайшла. Можливо, пізніше знайдеться. Так, і почати я хочу. Каблучки. Тут приблизно дев'ятнадцятий розмір, можливо, вісімнадцять і вісім. Ось такий адуляр та аметисти тисяча вісімсот гривень вартість. Ось такий адулярчик. Адулярчик невеличкий, десь сантиметр, загально, може, два сантиметри. Тут розмір не регулюється, хоча така модель інколи буває ще з регулюванням. От, але в мене є браслетик, можливо, він би підійшов до нашої каблучки. Як ви думаєте, ось такий браслет двадцять один сантиметр, тридцять п'ять грамів, три тисячі вісімсот гривень вартість. Аметисти, кабошони. Тут у нас адуляри, а в кабошони аметисти в огранці. А браслетик навпаки з аметистами на тоглі. тридцять п'ять грамів. Ось так виглядає позаду браслетик. Він такий один. Це як повсякденний варіант, можливо, хтось захоче, то я покажу. От, але довжина тут двадцять один сантиметр. Його теоретично можна вкоротити, просто застібнути тільки на цей. Або поміняти замочок та зняти елемент. І можна буде зайнятися такою головоломкою, якщо вам подобається браслет. Комплект аметист у розмірі вісімнадцять і вісім, три тисячі шістсот гривень вартість. Ось такий. І сережки і каблучка. Камінчик шістнадцять міліметрів. Далі підвісочка з лабрадору, ось така самотня, можна і на чокер поставити, тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Фасетною гранкою, ось такий невеличкий лабрадорчик. Невеличкий, це в нас два сантиметри.
Якось по-іншому я бачу свої руки. Треба подивитися налаштування, чи можна щось змінити в цьому телефоні. Комплект аметист вісімнадцять і п'ять, чотири тисячі гривень. Ось такий. Цей трошечки світліший, ніж той, що у нас при вушку. Ось такий. три з половиною висота сережки. вісімнадцять з половиною розмір. Він невеличкий. От якщо поміряти камінчик, то камінчик у нас тринадцять міліметрів, а верхній десь дев'ять міліметрів. Такий як повсякденний варіант. Ось такий вісімнадцять і п'ять, тут трикутничком. Верхня частина, трошки інша гранка, а нижня частина така сама, як і в попередньому. чотири тисячі гривень вартість набору цього також. Англійські застібочки. Комплект гранат у розмірі вісімнадцять і вісім, ось такий невеличкий, три тисячі гривень вартість. Він виглядає темний, такий як темно-червоний. Камінці невеличкі. Невеличкі, це приблизно одинадцять міліметрів за вальцовочкою. вісімнадцять і п'ять є самотня каблучка з гранатом, тисяча п'ятсот гривень. Тут красива робота, красиві камінчики. Маленький, єдине, що от розмір, можливо, навіть трошечки менше, ніж сімнадцять і п'ять. За кільцеміром це виглядає ось так, але я би ще скинула через те, що тут широка шинка, то десь до сімнадцять, сімнадцять і два.
Красиві гранати. сорок шість сантиметрів рубінове кольє або чокер. тисяча триста п'ятдесят гривень на сріблі зі срібними вставочками, срібними кульками та ось такими типу рису. По центру тут ось такий гарбузик чи калачик, щось таке схоже. Просто як чокери, якраз зараз до весни. Погода пасмурна, трошечки дощик, але я думаю, сонечко зовсім скоро вийде. Напевно, зараз дощі потрібні. Темного кольору рубін, як бордовий. сімнадцять і п'ять, каблучка з коралом. тисяча п'ятсот гривень вартість і шість і п'ять вага. Тут, я думаю, має бути повний сімнадцять і п'ять. Зараз ми перевіримо. Да, тут повний, тут виробництво Індії, але тут є ще українська проба. Додатково. Ось тут вона. Красива каблучка. Вставочка така, ну, може, на свого цінувача, але все одно за оригінальність. Можна взяти, навіть якщо ви корал не дуже любите. Ну, також, ну тут по-іншому зроблено, також багато срібла. Тут дванадцять грамів вага. Ага, ця тисяча дев'ятсот гривень вартість. Тут тигряче око, ось таке під колір дерева. Тут важко точно розмір виміряти через те, що тут широкі ці завітушки, з ними, ой, її ще й не знімеш. Чого зняли? Таке багато срібла, плотне, товстеньке, як ми любимо. Менше, але тут також шістнадцять і п'ять, шістнадцять і три розмір. Взагалі маленький розмір. Тут по центру агат та по краям хромдіопсид і хризоліти. От маленький-маленький розмір, тисяча сімсот гривень вартість. Не знаю, на який, напевно, ось так все-таки краще, як я в першому варіанті. О, натягнула, а потім як його зняти. Тут також багато срібла. Така красива каблучка.
Але невеличкі камінчики. Може, у вас є щось зелене до комплекту. Центральний камінчик у нас тринадцять міліметрів, повністю камінчики приблизно сімнадцять, ну, маленька, але помітна. Пам'ятаєте, я вам розповідала про топази. От у мене є браслет. Розмір шістнадцять і сім, сімнадцять і сім, вісімнадцять, дев'ятнадцять, нехай буде, і двадцять. Це те, що можна застібнути. Тепер давайте дивитися. Він, чесно кажучи, коштує шалені гроші, при тому, що камінчики от середнього розміру. От. Є там і великі каміння, але вони по двадцять тисяч, то вони до нас не доходять такій ціновій категорії. Тут шахматна красива огранка. Вартість браслету вісім тисяч п'ятсот гривень. Ось така історія. Але топази реально красиві. І розмір топазу зараз приблизно скажу. Сам топаз тринадцять на дев'ять. Ну, це, це не дрібний. Я його ще потім покажу з комплектами, які в мене є маленькі топазові комплекти, але в мене не було з такою огранкою, ну, щоб підійшло. Ось так. Це що, що, що стосується топазів. Так що, може, якщо будуть, я, знаєте, стараюся брати з чимось їх. Там, наприклад, з аметистом або з чим. Так. Хоч так на них подивитись. Комплект у розмірі вісімнадцять зі смарагдиками дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі маленькі смарагди. Хотілося мені ще показати чокер. Я тут трошечки переставила собі все. Шукала прикраси, перебирала, що в мене є. То мені тут зараз геть незручно. Тож. От. Пожалілась, називається, сама на себе. І, але я бачила щось цікаве, мені таке траплялося на очі. І я вам його хочу зараз ще показати. Це, а, це беріл та гірський кришталь. сорок вісім сантиметрів, тисяча триста гривень. Зараз ми з вами подивимось. Тут класно, що на сріблі, по-перше, от, підійде по кольору до нашого смарагду. Ось такий карабін крупний. Я люблю, коли крупні ставлять. Ну, крупні, найкрупніші з дрібних, скажімо так.
Ось такі намистинки в різних відтіночках. Нехай вас не лякає різна форма. Прикрас таких небагато, небагато карт, щоб нам так ідеально співпали. От відтіночки всі різні, десь більш зелений, десь менше, але він дуже личить за кольором в цілому. Дівчатка з-за кордону, <laughs> будь ласка, пишіть, якщо вас щось цікавить, обов'язково відправляємо все, відповідаємо, як вам зручно. Чи любите ви опаліт? У мене є класний п'ятдесят сантиметрів, це опалове скло. На біжутерії п'ятсот гривень, п'ятдесят сантиметрів. Тут прикольна така підвіска в індійському стилі. І ось такі камінці з додаванням камінців гематиту. От, не знаю, може через мій фон тут цікавий такий замочок, але він зручний і достатньо такий плотний. Колір якраз зливається з моїми сьогоднішніми обоями. Це з підвіскою, мені особисто з підвіскою більше подобається. Ну, це на молоденьку дівчину, я думаю, вже не підійде. Хоча я, я би носила, що мене ще можна відносити до молоденьких. От, але у нас молодь любить більш таке ніжне. От, а ось це без підвіски. Тут немає такого вікового якогось бар'єру. Також на біжутерії чотириста п'ятдесят гривень вартість. Фурнітура ось така. Біжутерна на ниточці, приємні досить намиста. Яблучко сімнадцять, сімнадцять, один. Тут цитрин та гірський кришталь. Вушко цитрину та гірського кришталю і ось такий цитрин, яблучко з цитрином. Жовте наше, золоте, краще сказати, золоте. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень вартість. Ну, воно таке прикольне, мені здається. Товстенька шинка.
Я вибачаю, що маленькі розміри, дівчата, що мені прислали. От що мені присилають, то я вам і показую. Великих розмірів поки ніхто не присилає, але я сподіваюся, що все ще зміниться. Будуть присилати більші розміри. Далі розмір. Я така уважна, що у нас е, показував вже цей комплект, але хтось мені написав, проковтнула розмір. От це точно. У дев'ятнадцятому розмірі красивий комплект з горгоною, сережки і каблучка з горгоною, три тисячі шістсот гривень вартість. Ось такий тут штифтик. Зручний з українськими пробами султаніт. Масивний. Тут сама робота цікава, не знаю, комусь. У мене ще є відкритий султаніт, але більшенький. Тут більше класні ось ці горгони. Чи верс-, Версачі, чи одне й те саме. Давайте приблизно глянемо розмір. Ми з вами нікуди не поспішаємо. Так, два і п'ять, повністю сережка, да? два і п'ять, камінчик сімнадцять, тут камінчик сімнадцять, ніби однакові. Повністю двадцять один, десь, ну, каблучка вона виглядає більш масивною, хоча і там, і там срібла насправді багато. Отакі застібочки товстенькі. От. Ввечері я не дуже буду мати змогу відповісти, якщо ви будете дзвонити, але після двадцяти годин, я думаю, що буду вже зможу. Так що, якщо що, можна дзвонити просто. У мене ще плануються справи, а я, бачите, яка сонна муха. Ну, це на-, насправді погода така сьогодні. Що три дні чи скільки, чи вже чотири, да, що не хочеться нічого. Це називається тренувати силу волі. Останнє, що вам покажу, останнє чи передостаннє. Нехай я вас замучила вже сьогодні своїм настроєм. Ось така остання, але вона красива, точніше оригінальніша, сама оригінальна. дві тисячі п'ятсот гривень вартість. Тут у нас гірський кришталь, якийсь чорний е, темний гранат, не чорний, а якийсь він коричневий, цитрин, е, нефрит, лазурит і кахалонг. Підвіска класна, таку, я думаю, ви не знайдете ніде. Хоч вона не така масивна, але вона реально кайфова.
Повністю довжина п'ять сантиметрів, чотири сантиметри діаметр. Ось така трохи магічна. Я от люблю саме такі речі, яких нема ні в кого. І оце <clears throat> та дівчинка, яка возьме, вона буде одна. Ну, у всякому випадку, нічого такого не бачу. І камінці натуральні, і все тут класно. І срібла багато. десять грамів в неї вага, ще позаду трошечки покажу. Ось так виглядає позаду. Ось таке у нас сьогодні відео, дівчатка. Всім. А, в мене є мікс-браслетик, не знаю, чи можна його показати до комплекту, чи буде вважатися це комплектом. Просто тут різні камінці регулюються, три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень вартість. І бачите, тут теоретично він би підійшов. За розміром регулюється. Реально, ось така у нас сьогодні краса. Всім дякую за увагу. Бажаю вам <laughs> приємного дня. Хай вам цей дощик та туман не псує настрій. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.